За знаннями до школи прийшов Ілля Васильович Кецман. Любить подорожувати, вчитися і святкувати.
У Лоївському ліцеї відбувся перший дзвоник. До присутніх звернувся директор ліцею Андрій Петріщак. У своєму слові подякував військовим, батькам, зокрема батькам героя громади Романа Хопти, за вкладені кошти у ліцей.
Звичайно, що сьогодні свято, напевно, найбільше для наших найменших учнів, які сьогодні вперше вступають до ліцею. І перша вчителька Олеся Михайлівна їх поведе в цю країну таку дивовижну знань, мрій, сподівань. Вони будуть гарно вчитись, зростати і будуть гідною зміною для своїх батьків.
Отець Василь на заході пригадав присутнім Євангеліє, зокрема звернув увагу на тяжкій праці як навчати, так і навчатися.
Бути учителем – це дуже важка професія, але не менш чи не більш важка бути учнем. Рано вставати – це найгірше. Іти до школи, а там уроки, а там праця, а там праця. Я сьогоднішній день хочу вас повіншувати святом знань. Нехай вас усіх Господь благословить, нехай Бог вам дасть здоров'ячко, усім нам миру, спокою і злагоди, і многії, і благії літа.
Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк вручила подяку батькам героя Романа Хопти, пані Любові та пану Дмитру за матеріальну допомогу Лоївському ліцею.
Четвертий рік поспіль ми розпочинаємо новий навчальний рік в умовах війни. Ми не можемо про це забути ніколи і маємо про це пам'ятати завжди, кожну мить. Дорогі діти, любіть Україну, цінуйте свою батьківщину і пам'ятайте, якою ціною нам дається кожний новий світанок. Бажаю усім завершення війни, миру, перемоги, Божого благословіння. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати усім захисникам, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє.
На заході міський голова привітав батьків та освітян з початком нового навчального року. Також під час урочистостей за виховання сина, патріота і героя України та допомогу ліцею Зіновій Андрійович вручив батькам героя громади подяку.
Не дарма говорять, що свято Дня знань першого вересня – це сімейне і родинне свято. Але водночас і змішані почуття.
Коли ми радіємо від успіху наших дітей, коли в перший клас приходять найдорожчі і найцінніші нам діти, але водночас ми маємо усвідомлювати, в якому часі ми навчаємося. Ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість бачити ранній світанок, ходити до церкви, відводити дітей до школи і забирати дітей з садочка. Це все завдячуючи Збройним силам України. Я хочу від усієї Надвірнянської територіальної громади привітати вас, дорогі батьки, привітати вас, дорогі керівники, вчителі, освітяни, з початком нового навчального року. Бо повірте, що в нинішній день, коли ми виховуємо покоління справжніх українців, це для нас не тільки покликання, а це нас колективна відповідальність батьків, дітей, органів місцевого самоврядування, всіх, хто творить історію України.
Староста села Лоєва Ярослав Зварич звернувся до учнів ліцею, готуючи їх до нового навчального року, підбадьорив їх.
Сьогодні все ж таки найбільше свято у наших першачків. Вірю і знаю, що у кожного з них є свої таланти. І в навчальному процесі, в нашому ліцеї, однозначно за підтримки наших вчителів вони ці таланти розвинуть і будуть кращими синами не тільки нашого села, а всієї громади, можливо, і України. Дорогі учні нашого ліцею, перед вами всіма стоїть непросте завдання дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року навчання. Однозначно, ви все подолаєте, у вас все збудеться, реалізується, адже ви всі сильні, красиві, мужні, адже всі сьогодні стоїмо на захисті нашої держави. Тому що Лоївський ліцей допомагає постійно Збройним силам України, за що дякую. Сьогодні хочу всіх привітати з днем навчального року. Побажати вам щастя, здоров'я, доброї долі по житті. Все у вас буде добре. З Днем знань, шановні! Слава Україні!
На заході здібні дітки отримали дипломи. Вони чули, що їх очікує попереду. Дізналися вони це зі слів мами Діани.
Починається новий етап у вашому житті. Тепер ви школярі. Перший дзвінок – це ніжне і тепле свято. І з цього дня у вашому житті все буде траплятися вперше. Сьогодні ви зайдете у свій перший клас, познайомитесь зі своїм першим вчителем і відкриєте свій перший шкільний зошит. Через кілька років ви вперше полюбите, вперше відчуєте радість перемог і гіркоту розчарувань. І всі ці моменти завжди з вами будемо розділяти ми, ваші батьки. У День знань ми бажаємо вам наснаги до навчання, Надійних друзів, терпіння та сил у досягненні своїх цілей. Нехай шкільні будні будуть наповнені радістю та веселими моментами. Радійте, вчіться, відкривайте в собі нові таланти. А ми, батьки, завжди будемо допомагати та підтримувати вас. Зі святом, дорогі першокласники, і в добрий шлях!
Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник.